Пропонуємо на огляд лед підсвітку з артикулом дванадцять п'ятсот дев'яносто три. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті шістнадцять планочок. Довжина більших сімсот вісімдесят міліметрів і менших шістсот два міліметри. Разом в складеному вигляді вони будуть мати довжину тисяча триста шістдесят два міліметри. На більшій планочці вісім лед діодів, на меншій шість, напруга одного діоду три вольти. Присутня кругла лінза діаметром дев'ятнадцять міліметрів. Це маркування більших планочок. Це вже менші планочки. В складеному вигляді планочка буде мати один канал з напругою тридцять сім вольт. І ось їхнє маркування. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.